Товстолоби для ЗСУ. З міського озера Івано-Франківська виловили понад 7 тонн риби. А все для того, щоб приготувати з них консервацію для українських захисників. Переробляють товстолобів, закручують у півлітрові банки і тушкують в місцевому кулінарному коледжі. Щодня тут виготовляють дві сотні рибних тушонок. Щоб охопити якомога більше роботи, працювати, кажуть, доводиться у дві зміни і навіть у вихідні.
На цих столах ми проводимо первинну обробку риби і нарізку. Так, ось тут в цих духовках ми вже стерилізуємо готову рибу замариновану. Так, і звичайно, що сама краща стерилізація проходить в пароконвектоматах, тому що регулюється відповідна температура. Ну, температуру регулювання на протязі 4 годин треба 3 рази регулювати температуру. Від 160 градусів до температури кипіння 100 градусів.
Вага одного товстолоба понад 10 кілограм. Його м'ясо, кажуть кухарі, надзвичайно корисне, містить багато вітамінів, жирів та білків. І саме такої поживної їжі потребують українські бійці.
Щоб замаринувати рибу, необхідно мати сіль, лаврове листя, перець горошок, душистий перець, олія, оцет. Рибних тушонок ми вже 835 штук відправили, так, бо займаємося рибою, це вже третій тиждень буде. Так, і, звичайно, відправили і вже телефонували звідтіля, говорили, що дуже смачна риба вийшла.
Для тушонок, кажуть фахівці, з водойми виловлюють тільки товстолобів старшої вікової групи. Решту риби, яка потрапляє у сітки рибаків, відпускають. Адже перш за все думають, як не зашкодити довкіллю і водночас допомогти військовим.
Ці товстолоби, вони вже мають такий граничний майже вік допустимий, вони будуть вразливі і вони будуть щороку помирати. Тобто нам треба їх вилучати і вселяти інший молодняк, тобто малька. Що зараз то, що цю рибу відправляємо на схід, і вони йдуть на потреби і військовослужбовців, і осіб, які потерпіли від окупації, набагато це корисніше, ніж її потім прикопувати. І це буде безгосподарче і злочинно в цей час, тому що продовольства нам не вистачає. І фактично ми маємо в цих районах, які безпосередньо не були окуповані, збільшити видобуток риби і вирощування риби для того, щоб забезпечити продовольчу програму України.
Вилов риби з міського озера погодили з Інститутом рибного господарства НААН України. І замість виловлених товстолобів у водойму згодом випустять молодняк. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.